Охтирка – маленьке, але історично багате місто в Сумській області, відоме своїми унікальними пам'ятками, мальовничими пейзажами та героїчними людьми. Ваші підписки дуже допомагають каналу розвиватися. Підпишися прямо зараз. Місто Охтирка було засноване в 1641 році як фортеця. Спочатку тут розташовувався невеликий укріплений пункт, збудований для захисту від набігів кримських татар. Його засновниками стали українські козаки та переселенці. У 1654 році Охтирка увійшла до складу Гетьманщини та стала центром Охтирського Слобідського козацького полку. Полк відігравав важливу роль у захисті південних кордонів і брав участь у багатьох військових кампаніях. З часом, завдяки вигідному географічному положенню на річці, Охтирка розвивалася як торговельний і ремісничий центр. Охтирка також відома як духовний осередок. Тут було збудовано Покровський собор, один із найвизначніших архітектурних пам'яток доби українського бароко. Охтирка має вагоме значення в історії нафтогазової промисловості України. У 1950 році поблизу Охтирки було знайдено перші нафтові родовища. Це стало початком розвитку нафтовидобувної галузі в регіоні. Охтирка часто називається нафтовою столицею Сумщини. В місті є такі визначні пам'ятки: Покровський собор – архітектурний шедевр 17 століття, Велична церква Святого Георгія, також відома як Юріївська церква, та оригінальний за архітектурою храм архістратига Михаїла. Охтирка має великий туристичний потенціал завдяки своїй багатій історії, культурній спадщині та природним красотам. Місто може стати цікавим місцем для мандрівників, які цінують архітектурні пам'ятки, автентичність і спокійні пейзажі. У 2022 році місто Охтирка Сумської області стало одним із ключових осередків бойових дій під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Місто зазнало значних руйнувань. Але попри все, його жителі та захисники проявили неймовірну стійкість і мужність. Охтирка стала символом незламності українського народу. Героїзм її захисників увійшов у сучасну історію України як приклад стійкості перед обличчям ворога. Підсумок. Охтирка – це не лише історія та природа. Це місто з душею, яке пережило багато, але залишилося сильним і прекрасним.